Всім привіт! І сьогодні я роблю собі листа і подаруночки в майбутнє. Для початку я підготувала ось таку коробочку з датою, коли можна відчинити її. Ось така гарненька коробочка. Далі з папірців я зробила ось такого наповнювача, якого обережно складуємо в мою коробочку. Готово. Настав час для самого цікавенького. Спочатку покладемо сам лист, саму головну частину. Він завернутий в такий конвертик, щоб з ним точно нічого не трапилося. Далі ось такий бальзам для губ з виноградом, пухнасту заколочку з ведмедиком, дві ось такі сережки з печивом, далі ось таку брошку з милою дівчинкою і ось таку симпатичну синю заколочку. І саме головний подаруночок — це ось така велика гарна резинка з ківі. Або можна використовувати як браслет. І кладу свою фоточку, щоб потім я могла зрівняти, як я виглядала раніше і як я виглядаю зараз. І накриваємо це папірцем паперу, щоб ніхто не бачив, що там всередині. А на сьогодні все. Цю коробочку я сховаю на горищі. Пока-пока!